Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі другого року, один і шість мотор. Номер телефону, ціна чотири шістсот дев'яносто дев'ять. Далі Subaru Outback дві тисячі четвертого року, два і п'ять газ бензин, повний привід, номер телефону, ціна шість тисяч. Peugeot три тисячі вісім п'ятнадцятого року, один і шість дизель. Номер на механіці автомобіль дев'ять чотириста. Далі йде Opel Insignia одинадцятого року, два і нуль дизель, сім п'ятсот. Далі Шкода <clears throat> дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин, сім сто п'ятдесят, але без номера. Шкода Октавія, шістнадцятий рік, два і нуль дизель, номер телефону, ціна тринадцять тисяч. Далі Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, номер сім триста. Далі Lexus дві тисячі сьомого року, три і п'ять бензин, номер телефону, ціна дев'ять сімсот. Шкода Октавія, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна десять вісімсот, автомобіль повністю обслужений, є сервісна книжка по комплектації. Так, передні, задні склопідйомники, також є наліпки, коли що було поміняно, і також є сервісна книжка, так, п'ятиступінчата коробка, коробка передач, підігрів сидінь, клімат, мультируль, двісті тридцять п'ять тисяч на приборці, ось в такому стані салон, позаду є підлокотник з підстаканниками, досить хороший салон даного автомобіля. І також автомобіль повністю обслужений, не потребує ніяких вкладень. Е, так. Є в нас партроніки, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже. шістнадцятий рік, номер телефону десять вісімсот. Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот плюс присутній торг. Автомобіль на ось таких дисках, вся ходова перебрана. Також помінна ГРМ, масла, фільтра.
Все зроблено по комплектації: передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, мультируль, коробка в нас автомат, підігрів сидінь, клімат, навігація. Е, також є люк. Так, ось такий салон даного автомобіля. Е, позаду ось такий вигляд, досить охайний збережений салон даного автомобіля. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець вже більш детальніше по, авто, по автомобілю розкаже. Так, ось такий Passat, нагадую, два нуль дизель, п'ятнадцятий рік, тринадцять п'ятсот плюс торг. Mercedes Е-класу, два і два дизель, номер телефону, ціна п'ять тисяч, можливий обмін на інший автомобіль. Комплектація у нас де Elegance. Так, по салону. Коробка у нас де автомат, передні, задні склопідйомники, ось такий доставлений вже магнітофон. Досить хороший, так, досить хороший стан салону. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже і також поторгується. Номер телефону, ціна п'ять тисяч плюс торг. Opel Astra, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, номер телефону, ціна п'ять вісімсот. Так, передні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач, ось такий моніторчик є. Ось такий салон даного автомобіля. Нагадую, сьомий рік, п'ять вісімсот плюс торг. Далі Peugeot п'ять тисяч вісім, автомобіль одинадцятого року, один і шість дизель, номер телефону сім дев'ятсот. Наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна шість вісімсот. Hyundai дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна чотири дев'ятсот. Далі Opel Zafira, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону, сім місць. Так, комплектація Elegance, ціна чотири вісімсот. Так, також плюс чотири колеса на диск йде. Так, ось такий салон, п'ятиступінчата коробка передач. Так, досить хороший салон даного автомобіля. Так, кого зацікавив даний автомобіль, номер телефону, телефонуйте, продажі, все детальніше по телефону розкажу.
Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і чотири бензин, номер телефону. Е, так, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят плюс торг, е, підігрів сидінь, клімат, е, досить хороша комплектація. Е, так, так, автомобіль закритий, зараз відкрию, покажу. Позаду е, є фаркоп, автомобіль повністю в рідній фарбі. Так, е, п'ятиступінчата коробка передач, клімат, підігрів, передні задні склопідйомники, ось такий салон даного гольфа. Досить хороший салон. Так, е, і зараз ще покажу багажник. Ось такий великий просторий багажник. Е, так, запаска. Так, все є на місці. Кого зацікавив гольф, телефонуйте. Вже по телефону продавець все детальніше розкаже. Номер телефону, перший рік, чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Далі Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин. Номер телефону п'ять шістсот п'ятдесят. Так, Opel, Opel Škoda Octavia дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин. Номер телефону, ціна шість сто п'ятдесят. Так, Nissan без інформації. Так, далі Audi дві тисячі восьмого року, два нуль бензин, сім тисяч і без номера. Це Max, автомобіль п'ятнадцятого року, два нуль гібрид, номер телефону, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Далі B M W п'ятерка дві тисячі дев'ятого року, два нуль бензин, номер телефону вісім двісті. Volkswagen Passat, тринадцятий рік, два нуль дизель, номер телефону, ціна десять шістсот. Далі Golf Plus дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, вся детальна інформація, номер телефону, ціна п'ять сімсот. Е, так, Nissan Note, кінець дев'ятого року, один і чотири бензин, свіжопригнаний автомобіль, номер телефону, ціна шість двісті.
Далі Jeep Grand Cherokee п'ятнадцятого року. Е, три і шість мотор, номер телефону не знаю, чи буде видно, двадцять три чотириста дев'яносто дев'ять. Так, е, Шкода. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Номер, ціна чотирнадцять вісімсот. Так, Toyota Camry дві тисячі сьомого року, два і чотири газ бензин, номер телефону вісім чотириста. Так, е, Nissan сімнадцятого року, два і п'ять бензин, номер п'ятнадцять триста. Далі Kia Sorento, п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, на автоматі п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Hyundai ай десять дві тисячі дев'ятого року, один і три бензин, номер телефону, ціна договірна. Далі Jeep Patriot п'ятнадцятого року, <clears throat> два і чотири газ бензин, одинадцять сто. Далі Nissan Rogue вісімнадцятого року. Так, вся детальна інформація. сімнадцять двісті. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель. <clears throat> Так, номер телефону, е, рідна фарба, рідний пробіг. Е, Кого зацікавила дана машина, телефонуйте, вже все детальніше по ціні скаже продавець. Далі у нас Volvo дві тисячі восьмого року автомобіль. На максимальній комплектації і номер телефону. Далі Шкода Octavia, дванадцятий рік, два і нуль дизель. Номер телефону дев'ять дев'ятсот. Nissan Leaf, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять чотири кіловати, номер телефону, автомобіль свіжопригнаний, ціна сім сімсот. Далі Citroen п'ятнадцятого року, один і шість мотор, номер телефону одинадцять двісті. Далі Peugeot три тисячі вісім, одинадцятого року, один і шість дизель, дев'ять двісті.
Далі Fiat дві тисячі одинадцятого року, один і три дизель, номер телефону, також це вже пригнаний автомобіль, шість тисяч сімсот. Далі Mercedes А-класу дві тисячі дев'ятого року на автоматі, один і п'ять бензин, сім тисяч п'ятсот. Далі Volkswagen Golf дві тисячі двадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, номер дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. Далі Ford Kuga. Автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону дванадцять дев'ятсот на шкірі автомобіль. Далі Passat одинадцятого року, два і п'ять бензин, газ бензин, номер телефону вісім п'ятсот. Nissan Micra дві тисячі десятого року, один і два газ бензин на механіці, п'ять двісті. Audi А чотири одинадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону одинадцять сімсот дев'яносто дев'ять. Далі Mitsubishi. Е, так, кінець одинадцятого року, два і три дизель, номер телефону. На механіці, кого зацікавило, телефонуйте, продажу все детальніше розкажу.